Слава Україні! Сьогодні я вирішив показати цікавий продукт. Цікавий продукт, який можна зробити, який в мене просто випадково е, вдалося отримати з меду. Тобто, урожай дві тисячі дев'ятого року. У нас зараз йому є дванадцять років. Це планувалося як питний мед, але пішло в зв'язку з тим, що пішло оцтове бродіння. Ми його кілька разів, я його зняв з осаду, і в результаті було поставлено на відстой. Тобто він має, це є зараз дванадцять сезонів, дванадцять років воно відстояло. Я з бутля, воно було в двадцятилітровому бутлі, брав оцет, коли мені треба було там по чуть-чуть, решту так стояло, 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 стояло. І сьогодні прийшов час, прийшов час і до нього. Ось ми отримали ось таке о желе. Ось ми маємо яке гарне желе. Ось медове оцтового бродіння. Не знаю, що з ним робити, поки що я його ось так зберу. Зібрав слоїк. І будемо думати, будемо думати, що з цим робити. Оцет. Запах оцту дуже потужний. Ось така річ. Не знаю, викинути це, чи може комусь на щось хтось використовує таку річ. Ось такий варіант. Оцет піде по призначенню, він чуть-чуть відстоїться, бо я його зрушив, то ще є в відрі. От. А от сам е, оцтовий гриб, оцей, не знаю, куди, що, як. Дякую за увагу.